Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Готувалася заздалегідь, це правда. І інша справа, що рішення було прийнято в останній момент, тому що готувати і зробити це не одне і те саме. Але так, рішення було прийнято, власне, 9 числа, а 8 було оголошено про призначення нового командувача окупаційного корпусу рашистського в Україні Сергія Суровікіна. І ось оголошено 8 числа, але зрозуміло, що раніше вже він вживав певні заходи і знав про це призначення. І ось це нове призначення було одразу, ну, скажімо так, відсвятковано в кривавому сенсі та рашистами ось таким масовим ракетним ударом. Безумовно, Кримський міст до цього не має жодного відношення, як і не мало 24 числа, 24 лютого, коли був масований напад на Україну іноземних сил і ракетний обстріл перед тим, Кримський міст був цілий. Як і не мало свого часу значення, скажімо, наступ на Незалежну Республіку Ічкерія та путінськими військами, а перед цим були вибухи багатоквартирних житлових будинків в самій Росії. Тобто це той самий стиль КДБ, це та сама кривава русня, яка нищить і своїх, і чужих. Але цього разу ситуація докорінно інша, тому що весь світ знає правду і бачить, хто насправді терорист, і в тому числі держава-терорист. І це, власне, так звана Російська Федерація, її військово-політичне керівництво, і Путін, і Суровікін. Це саме той Суровікін, який свого часу винний в вбивстві мирних мітингувальників проти іще ГКЧП на зорі створення незалежної Російської Федерації. Це той самий Суровікін, який, не будучи пілотом і не маючи відношення до авіації, очолив повітряне угруповання російських військ в Сирії, а пізніше, власне, паралельно з цим очолював повітряно-космічні війська так званої Російської Федерації, який відзначається не професійністю, але жорстокістю. Ну і, власне, за це його Путін і цінує. Так, це він віддавав накази про знищення і бомбардування цивільних об'єктів Сирії, що спричинили значні втрати серед мирного населення. Але ситуація знову ж таки змінилась. Україна не Сирія, і сьогодні в цілому Росія це залишається старою немодернізованою армією, де лише жорстокість і масовість проти більш сучасної військової системи вже рішення не відіграють. Так, Україна сьогодні, ми можемо це стверджувати, більш сучасна армія, більш сучасна держава і суспільство, ніж Росія. Окрім того, ми не самі, з нами весь вільний світ, і це має вирішальне значення.
Саме якраз з лівої частини Херсонщини надходить багато інформації про завезених мобілізованих, які сьогодні захоплюють приватне житло. Я так розумію, що ворог вибрав таку тактику Захоплення приватного житла і розселення в деяких населених пунктах. Тобто це от така інформація від лівобережжя із тим угрупуванням, яке сьогодні є.
Угу.
Вони поспішно, ну, проводять якісь там навчальні заклади від копання окопів до стрільби, от де прийдеться, по суті, на околицях населених пунктів. Ну і там намагаються з таким стрілковою зброєю відправити максимально швидко цих людей на фронт.
Угу.
Оце, по суті, якраз
Просто хотілося б розуміти, вони зараз на лівий берег Херсонщини підтягують накопичену силу в Криму, чи вони відтягують з інших напрямків? Можливо, Запорізька область, можливо, Донецька область, і десь звідти.
на початку активних дій наших Збройних сил саме в сторону Херсона відмічалось неодноразово, що техніка рухалась саме з Запорізької області, от з району Мелітополя пересувалась сюди ближче до Херсону і Нової Каховки. От зараз, ну, наскільки я розумію і знаю, що частину вони підтягують, так скажемо, підтягнули безпосередньо з Криму і в Крим. І в Криму ж було немало мобілізованих, от яких вони сьогодні завозять на лівобережжя.
Угу.
Можна сказати, що якраз це наші українські окуповані території, із яких завозять на наші лівобережжя вже новоокупованих територій, от саме звідти завозять.
Ну, в першу чергу ми повинні визначити причини, чому Путін міняє тактику і розпочав якраз масовані терористичні операції щодо цивільного населення і енергетичної інфраструктури. В першу чергу це провали на фронті. Однозначно, вся стратегія Путіна пов'язана з захопленням нашої держави в цілому або окремих регіонів, які він визначав як спеціальна операція і визначав, які регіони повинні захоплені, вони фактично провалилися. І особливо останні тижні, коли наші війська потужно наступають і на Харківщині, і вже на Луганщині, і на Херсонщині, це якраз системний геополітичний провал Путіна, військовий і тактичний на полі бою. Тобто всі фактори тепер грають проти Путіна. Путін не має виходу. З одного боку хотів залякати нас мобілізацією, проведення референдум і, відповідно, шантажом приєднання територій, а, відповідно, визначення, що це територія вже Російської Федерації і може застосовувати різні види озброєння і техніки, включаючи ядерну. Це і ядерний шантаж. Це вже вищий рівень, вже фактично остання, так сказати, планка, яку він піднімає, це оця сама потужна, жирна червона лінія, яку він вже підняв до небес. Вже вище немає. Але зрозуміло, що країни ядерного клубу і багато інших країн потужно вийшли, я прямо скажу, оперативно, це не скільки офіційно, хоча були і офіційні попередження, і неофіційні по різним каналам, що не допущено застосування ядерної зброї. Лишився тільки один формат – це посилити масовані атаки з метою подавлення волі українського народу, раз, керівництво України, показати можливі перспективи масових жертв і залякати в деякій мірі Захід. Тобто він знов дезорієнтований, але живе в своїх ілюзіях. Чому в першу чергу я говорю про народ України? Тому що він, розпочинаючи війну, не врахував, так як ми говорили, об'єднаний народ України, любий народ перед агресією, він завжди виграє, який би диктатор і узурпатор не був. І в цій ситуації прямо 24 лютого ми про це прямо говорили прямо Путіну. Він це не повірив, а розпочав далі агресію, розпочав ці дії. І оці провали спонукають тепер йти на якісь неадекватні заходи. Які заходи? Знищити людей, знищити народ, щоб подавити нашу волю, нашу віру і тому подібне. Виходить навпаки, він і цього не врахував, тому що це ще більше об'єднує людей, це ще більше налаштовує проти Путіна. І до цього приурочив декілька факторів. Це, зрозуміла, провокація, яку вони фактично влаштували з Кримським мостом. Ми більше розхиляємося до версії, що це санкціонована ним спецоперація спецслужб, навіть пожертвував таким символом Кримського моста, але використав фактор як начебто нанесення ударів по Україні, масованих по всім містам і селам, інфраструктурі, енергетичним об'єктам, і саме головне, по мирному населенню. І другий фактор, для цього він знайшов особу, тобто який інструмент ніби використаний. Багато військовиків не погоджувалися на такі колосальні масові операції проти мирного населення. А генерал Суровікін, який він призначив командуючим, це не має ні принципів, ні елементарних понять офіцерської честі, я вже не говорю про людяність і інші моменти. Він виконує любі завдання. Тому якраз і під цю операцію був поставлений цей командуючий, який виконує сьогодні завдання. І вчора, і сьогодні ми бачимо, він якраз потужно задіє всі ресурси, і ракетні, і авіаційні, і морські, для того, щоб наносити удари по мирному населенню нашої держави, по інфраструктурі, по енергетичним об'єктам, тобто створюючи таку модель масованого удару, порушуючи права людини, правила ведення війни і зовірські методи, і, зрозуміло, це все підпадає під ознаки геноциду. Як правильно говорить сьогодні і американський конгрес, питання щодо визнання Росії не спонсором, сказав би, тероризму, а терористом, і країна, яка проводить геноцид, це вже однозначні ознаки, як юридичні, так і фактичні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.